Сьогодні ця чудова притча, яку Ісус нам сьогодні доносить через Євангелиста Луку, вона має дуже багато в собі для нас того, що Ісус хотів сказати, щоб людина завжди роздумувала над своїм життям і думала, як їй поступати. Земля вродила дуже добре і дуже гарно. Питання, що стало причиною? Звичайно, бувають роки, коли не дуже родить, але в цей рік вродило дуже гарно. Напевно, була земля добра, але друге, немаловажне і дуже важливе, це Боже благословення. Тому що Бог у Святому Письмі, в Старому Завіті говорить до свого народу, коли цей народ буде поступати так, як Бог хоче, значить, Бог буде так благословляти їхню землю дощами весняними і осінними, що їм буде вистачати так, що вже новий буде врожай, а вони ще будуть їсти той попередній. Тобто не буде голоду. Бог благословить цю землю, щоб вона була щедрою для Ізраїля. Але якщо Ізраїль почне жити неправильно, ця земля перетвориться на мідь, тобто без Божого благословення, без Божого дощу, і вона стане як нездатною родити нічого. Отже, Боже благословення дуже важливо в житті нашому. І ось земля вродила дуже щедро для цього господаря. Отже, Бог його благословив. Тепер дивимось, як цей господар, багач, дивиться. Отже, коли Бог дав це благословення, значить, в першу чергу Він думав про того багача, в даному випадку про багача, ну і про кожну людину. Чому Бог благословляє цю землю? Тому що Він думає про людину. Якщо б Він про людину не думав, Він би взагалі там, навіть не глянув на землю, значить, всі люди би загинули. Отже, як Бог поступає? Він думає про людину. І коли дає це благословення, значить, Він дає для людини.
І коли ця земля вродила, це також свого роду благословення. Це зерно, це збіжжя, це благословення, яке зараз є у владі цього багача. Бог має своє багатство, це свій дар благодаті, благословення. Але зараз Бог зробив так, щоб цей багач мав також благословення. В який спосіб? Через це збіжжя. І що Бог хоче, щоб ставалася його воля на цій землі. І щоб цей багач, який зараз отримав від Бога цей дар благословення в цьому збіжжі, він міг так само подумати, як Бог про нього. Щоб він подумав, що з тим збіжжям зробити, щоби хтось став таким щасливим, як він. Значить, йому треба було побачити. Якщо візьмемо іншу притчу про багача і Лазаря, там щось подібне. Коли багач також жив суто в своїх тих мірках, все, але цей Лазар не мав що, і пси лизали його рани. Отже, якщо цих дві взяти разом подивитися, значить, додамо ще до тої притчі, яку ми щойно прочитали, цього бідного Лазаря. Отже, цей Лазар не має землі, не має нічого. Що має? Тільки свої нещастя, свої болі. Звичайно, є причина на це, але в даному випадку він нічого не має. І ось Бог захотів, щоб цього Лазаря, цей багач, зробив також щасливим, як Бог багача. Тому що коли би Бог не дав свого благословення, цей багач не мав би того збіжжя. Він би був би такий самий бідний, голодний і нещасний, як цей Лазар. Не вродила земля, не продав нічого. Голод по всьому краю. Коли почитаємо те письмо, як за часів Іллі не було 3,5 роки дощів в Ізраїлі. Всі були нещасні, включно з царем, який тоді був. Тому що все, Бог поставив, скажімо так, на коліна тих, хто думав, що він може все, але не прийшов дощ і все, всі стають бідними, тому що стають голодними. І ось як Бог хоче людину навчити, щоб вона, раз вона створена на Божий образ, вона так поступала, як Господь.
Щоб це благословення, яке Бог їй дав в руки через це збіжжя, вона могла його реалізувати так само, як Бог реалізував для цього багача. Але він думає зовсім по-іншому. Думає, де звести, розбирає ті стодоли, будує інші і каже: їж, душе, пий, веселися, маєш багато добра на багато років. І голос Божий. Сьогодні твою душу заберуть, кому воно лишиться? Це ті слова, які можна, якби скажемо, те, що Ісус сказав, якщо хтось хоче своє життя врятувати, то його тратить, втрачає його. Ось забирають душу, і що тоді? Не скористається тим збіжжям. Або прийшло ось, наприклад, напад, скажімо, ворога, який забрав, потоптав, все спалив, вивіз, все нема. Отже, Бог нас хоче дуже сильно навчити, перемінити, і щоб ми могли в своїй душі прагнути багатіти в Бога. Як це багатіти в Бога? Ось як то зробити, щоб ми багаті були в Бога? Ісус говорить в одному місці, каже, все, що ви з моїм найближчим зробили, ви зробили мені. Коли Він ставить по правиці, по лівиці, каже, я голодував, ви мені дали їсти, ви спрагнені, напоїли, в дім прийняли. Отже, спасіння життя – це те, що багатіти в Бога, спасти життя. І тепер кожна людина, вона в якійсь своїй ситуації життєвій завжди десь опиняється так, що вона може в якийсь спосіб рятувати життя. Батьки дітям, наприклад, рятують. Зараз наші воїни рятують життя свого народу. Ось вони багатіють в Бога, тому що рятують життя. Отже, Бог дав їм талант, силу, все. І як тут людина поступить? Багатіє у Бога, коли вона тим, що має, старається зробити інших щасливими, врятувати життя, врятувати життя. І практично в цьому світі це є, ну, можна сказати, єдина Божа воля – спасіння життя.
Тому що Бог, коли сотворив людину, Він дав їй частку свого подиху, Він дихнув людину. Але гріх що зробив? Зруйнував це життя, вкрав його від людини. І що робить тоді? Бог посилає своїх пророків, посилає тих, кого захотів, щоб вони рятували життя свого народу ізраїльського. Різні були праведні святі в Старому Завіті, пророки, наприклад, коли вони закликали людей до покаяння, коли вони царів закликали, коли там, наприклад, ось є книга Юдити, як вона пожертвувала собою, пішовши в ворожий табір і, скажімо, перемогла цього їхнього начальника ворожого Олоферна, відтявши йому голову, коли він був п'яний. І що відбулося? Перемога прийшла. Врятований ізраїльський народ, Єрусалим врятований. І ті інші села, містечка, які були окуповані. Отже, в різний спосіб було рятунок життя. І коли Ісус прийшов, що Він зробив? Він врятував життя всім нам, чим? Пожертвувавши собою, віддавши своє життя на смерть, щоб врятувати нас від смерті. І практично це є життя християнина, рятунок життя, почавши від сім'ї, наприклад, коли батьки, рятуючи життя дитині, наприклад, не йдуть на різні спокуси, які їм пропонують, або навіть рідні, або деколи лікарі, коли кажуть не народжувати дітей, наприклад, або щось інше. Отже, вони рятують життя. Це воля Божа, це для Бога. А коли батьки, наприклад, забирають життя дітей своїх, коли не дають їм народитися, питання, чи це Божа воля. Тоді можна сказати, що ті люди, котрі так поступають, вони можуть так само казати, як той багач: їж, душе, пий, веселися. Вже дитини нема, значить, живемо для себе. Їж, душе, пий, веселися. Живемо для себе. І в тій хвилині каже Боже Слово, якщо твоє життя зараз заберуть, де ти станеш? Куди ти станеш? Що лишиться? Де воно подінеться? Але головне, де дінеться ця людина. Тобто кожна людина має потребу каятися. Кожна людина, кожна. Навіть коли ми думаємо, що ми, здається, якось гріхів не робимо, нічого, ніби живемо ж по-божому, але Напевно, кожна людина має потребу усвідомлення дійсно, де ми рятуємо, чи ми рятуємо, чи ми не рятуємо, що ми стараємось зробити, чи ми хочемо багатіти в Бога, чи ми навіть про це не думаємо. Ось завдання людини – багатіти в Бога. Вона може нічого не мати, але вона багата в Бога. Як ось знову ж таки цей Лазар, який всі свої терпіння він віддавав Богові, жертвував Богові. І тоді, коли він помер, життя його закінчилося, Святе Письмо говорить, ангели взяли його на лоно Авраама. Тобто чоловіка праведного, який весь час рятував життя. Коли ми подивимося, як він ризикує і спішить врятувати Лота, свого братанича, свого родича, який був захоплений ворогами. Він біжить за тими ворогами, щоб відбити не тільки Лота, але тих всіх бранців, які захопили в полон. Ризикує, звичайно, і своїми людьми, і собою, бо він же не знав, як справа в кінці вийде. Але він переміг, тому що він поклався на Бога і повернув тих бранців всіх, і Лота так само. І в багатьох інших випадках, де Авраам рятує життя. В кінці, коли Бог захотів жертви від нього над його сином, він йде на це. Його син – це його майбутнє, це його рід, він його дуже довго чекав. І це можна свого роду сказати, це та пшениця багача. Ось. Як Бог благословив його цим сином, і цей син приніс йому радість, і він вже мав плани щодо цього свого сина. Ось це свого роду ця пшениця багача, якою Бог також його благословив. Але коли Бог сказав, принеси його в жертву, тобто віддай цю пшеницю. Ось сказав би Бог зараз до того багача, віддай цю пшеницю, як Ісус сказав до цього молодого хлопця, який питав, що мені робити, щоб осягнути життя вічне. Ісус каже, йди продай своє багатство, йди за мною. І він не пішов. Ісус каже, тяжко тим, що покладається на багатство, війти в Боже Царство. Отже, це, можна сказати, той самий багач прийшов до Ісуса. Ось, і каже, у мене багато пшениці.
Що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Йди і продай. І він пішов. А Бог сказав Аврааму: принеси свого сина в жертву, тобто свою пшеницю в жертву, своє майбутнє, своє життя, те, на що ти покладаєш надію, найдорожче. І що робить Авраам? Йде і готовий це зробити. Вже вийшов на місце жертви, вже розклав дрова, вже запалив вогонь і вже підняв ніж. І Бог каже: стій. Я побачив, що ти на це готовий. Я прийняв. Я кажу тобі, що з цього хлопця, якого ти не пожалів для мене, народиться твого потомства, як зорі на небі. Отже, Бог його щедро ще благословляє. Він не каже, якщо твоє життя зараз заберуть, що ти робиш з сином? Життя твоє заберуть, що буде? Він навпаки каже, твоє потомство буде як зорі на небі. Тобто ти набагато більше отримаєш, ніж коли би ти був просто його зберіг для себе. Отже, він його віддав, був готовий віддати найдорожче. Оце є практично лінія Божа для нас, лінія Христова, яку Він каже, немає ніхто більшої любові, коли своє життя віддає за своїх друзів. Тобто своє найдорожче дає для спасіння життя, врятувати життя чиєсь. Це не просто, нам так здається, ми зараз так роздумуємо, бо щоб ми щось робили, треба спочатку усвідомити, роздумати, ось зробити рішення, бо так просто людина, вона схильна завжди своє рятувати, своє рятувати. А коли Господь ставить для неї вимоги вищі, тут потрібно віри. Бо без віри, ясно, то людина скаже, для чого? Ні-ні. Вона мусить вірити, що це є добре, це є правильно, це в очах Божих найцінніша річ. Ось треба, щоб вона це усвідомила, зрозуміла. Це не просто. І Ісус каже, без мене ви не можете нічого зробити. Ясно, таких речей ми без Ісуса не можемо зробити. Це можемо зробити заради Нього. Авраам робив заради Бога і для Бога. А цей багач виглядає, його релігія – це було його майно. І він ним жив.
В ньому перебував, і тому він не думав про Бога. І через це, каже Ісус, де твій скарб, там буде твоє серце. Ось скарб – це пшениця, і в ньому серце. Але пшениця серце не може врятувати і наповнити. Пшениця може нам врятувати життя таке земне, но серце, яке належить до вічності, вона не може врятувати, вона не може дати життя вічного. Вічне життя дає тільки божественна благодать, яку людина приймає, коли чинить волю Божу. І коли вона чинить з вірою, вона переходить від смерті до життя, тобто вона одразу сповняється тим даром вічного життя. І тому Ісус до нас сьогодні говорить і завжди, щоб ми могли думати, як Він, перемінюватися думками Його і старалися маленькими зусиллями. Навіть якщо вони дуже маленькі, Бог їх бачить. Якщо Ісус каже, що людина, навіть якщо горнятком води напоїть когось заради Ісуса, бачимо, що горнятко води рятує когось, рятує життя. Заради Ісуса не втратить нагороди. Тобто Бог бачить кожний порух людини, який спрямований на Його прославу, на спасіння життя. Для Нього, заради Нього. Це нічого не буде загублене, втрачене, тому що Бог бачить досконало. І людині не треба переживати, чи вона це зробить, чи є сенс це робити. Ні. Обов'язково, тому що Бог не пропустить це і не загубить в історії, не загубиться вчинок людини, тому що в ньому буде вона сама. Отже, дякую Богові, і нехай Його ім'я прославляється, і щоб Його життя і нас рятувало, і ми старалися також так робити, щоб життя нашого народу було врятоване, і ми всі також на славу Господа. Слава Ісусу Христу!